Всім привіт! Це Oksana Morozova і таро-прогноз на вересень місяць для наших близнюків. І так, давайте подивимось, що підготував вересень місяць дві тисячі двадцять четвертого року для наших близнючків. Покажіть, що підготував вересень дві тисячі двадцять четвертого року для наших близнючків. Для наших близнючків. Близнючки, яких переговорити не можна, особливо коли у них там Меркурій стоїть також в близнюках. О, так, початок місяця, серединка і кінець місяця, третина, так, остання третина місяця. І так, погнали, погнали, і у нас початок місяця. О, початок місяця у нас місяць, <laughs> місяць, луна, так, місяць. Про що це нам говорить? Це нам говорить про те, що або ви виношуєте якийсь творчий проєкт, що ви не хочете працювати е, десь біля станка, а вам хочеться саме творчості, творчості, щось таке ви задумали зробити, таке величезне-величезне, але є страх, страх. Да? Ось, бачите, киця дивиться в озеро, і вона в відображенні бачить пантеру. Хоч і страшно, але потрібно е, вірити в себе, так? Е, Завжди після темної ночі завжди настане ранок. У вас все вийде, тому не бійтеся. Тобто тут може бути ця карта і про те, що, ну, просто про страх, що ви чогось будете боятися. Потрібно розібратися з, з вашими страхами, тому що е, місяць, місяць нам завжди в темряві щось підсвічує, так? Ви маєте поглянути на те, що вас жахає з різних кутів погляду, і подивитися з одної сторони, з іншої, що саме несе цей страх, для чого, про що, як його побороти. Е, так. Також знаєте, що ця карта може показувати? Ця карта нам може показувати вагітність, тому близнюки. Я дуже рада буду, що якщо хтось з вас на початку вересня таки зрозуміє, що він в очікуванні дива. М-м. Оце найкраще значення цієї карти. М-м, я так люблю, люблю це значення проговорювати. І так, а, і між іншим, ось бачите, відьма. Відьма летить на фоні місяця, на своїй метлі, вона знає, куди вона летить і чого вона хоче. Давайте і ви будете такими, будете летіти і знати, чого ви хочете. І так, серединка місяця. Ой, середина місяця, тут десятка мечів. Про що це нам говорить? Про те, що ви емоційно вигоріли. Що вам е, ваші думки вже говорять стоп, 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 потрібно на щось інше переключитися. Бачите, наш Хлопчина, юнак наш лежить на землі, у нього в спині десять мечів, тобто йому вже не встати. Таке, ну, таке враження, що не встати, так? Але він тягнеться до метли, щоб полетіти. Отак давайте і ви всі негативні емоції, будь ласочка, викидайте з голови. Якщо є оточення, яке оце приносить вам такі емоції, що ви себе відчуваєте, що ви встати з землі не можете, змініть оточення, перестаньте бути там, де вам погано. Ми в цьому житті для того, щоб прожити його так, як нам потрібно. Тому, будь ласка, якщо ви знаходитесь там, де вам погано, ідіть звідти, дотягніться до цієї метли і летіть на всіх парах звідти. Тому що, бачите, ну знову ж таки, після темної ночі завжди є світанок. Завжди світанок є. Може, це те, що ось тут ви думаєте про щось, про свій проєкт, так? Ось нарешті ви зрозумієте, що все, ви вже дійшли до тієї точки, коли потрібно все міняти, і ви нарешті на цій мітлі кудись полетите. А ще дивіться, ще що є на цій карті. На цій карті ми бачимо, що хтось тікає. Про що тікає, ми бачимо лише ногу, і наш вірний друг кот на нього шипить. Кіт. Кіт, наш вірний друг на нього шипить. Що це може значити? Це може значити елементарно про підставу. Про підставу когось рідного, когось близького. Тобто, ну, на жаль, тут ми можемо зловити на гарячому свого чоловіка або жінку, що скочили в гречку. Тому обережно, але рішуче тягніться до цієї метли. Так, і кінець вересня. О, а кінець вересня тут у нас е, двійка мечів теж. Двійка мечів, от це якраз, от подивіться, отут у відьмочки зав'язані глаза, і вона з зав'язаними глазами, е, очі, зав'язаними очима кидає е, ці мечі, мечі в коло. Про що це нам говорить? Це нам говорить про те, що нас щось гнітить, нам щось болить, нас щось не влаштовує, але ми не хочемо приймати самі рішення. Ми з закритими очима намагаємося, щоб за нас рішення прийняла доля. Бачите? Тобто ця карта про те, що ви будете приймати, ну, вам треба прийняти якесь рішення. Тут про думки, тут не про дії, а тут про думки, що вам потрібно прийняти якесь рішення, але ви цього не хочете, ви боїтеся, ви перекладаєте відповідальність на долю. Це може бути про роботу, так? Про роботу, що ви не хочете самі приймати рішення, ви перекладаєте свої обов'язки, свої е, дії на інших, так? Тому, будь ласочка, ось такий у вас місяць, мої любі, любі близнюки. Місяць непоганий, непоганий, це місяць про зміни. Це місяць про зміни, і е, Всесвіт вас підштовхує. І дивіться, дно колоди, дно колоди тут у нас пас, е, паж жезлів. Про що це нам каже? Про те, що ви придумаєте, у вас є думки, як вийти з ситуації, яка буде. У вас, ось бачите книжки, у вас є для цього знання, котик наш вірний, у вас є підтримка, і меч – це про те, що у вас є, є ідеї, ідеї, як це зробити, але ви поки на землі, ну, тобто це, так, це такі енергії, які підсвічують, енергії, які підсвічують ваш місяць. Тобто, що у вас є знання, у вас є допомога і у вас є розуміння, є, ну, ідеї, да, ідеї, як це зробити, бачення, проєкт, тобто ось це. Тому, так, мабуть, сказала все. Тому не сидіть на місці, обов'язково зробіть цей вибір. Якщо це про якийсь творчий робочий проєкт, то, будь ласка, дійте, не воплощайте, Господі, втілюйте в життя свої задумки. І якщо у когось це про вагітність, про вагітність, я буду за вас дуже рада. І ось це в нас і буде, що якщо ви дізнаєтеся, що ви вагітні, так, вам доведеться з якоюсь ситуацією розпрощатися, змінити якось е, своє життя, так, тому що не буде так, як було до цього, ну, при вагітності. Це саме про це, що тіло не буде таке, тіло почне змінюватися, розум почне змінюватися. І е, ті, хто нас оточує, теж почнуть змінюватися. Ну і прийдеться зробити вибір. Вибір в чомусь, так, вибір в харчуванні, вибір в способі життя, і ви будете знати, як це зробити. Тому всього гарного вам, люблю, цілую, обнімаю, до нових зустрічей!